В понеділок, 10 квітня, відбулось засідання оперативного штабу з координації дій виконавчого комітету Української міської ради. Серед різного слід відзначити нагальні питання по закінченню опалювального сезону, підготовці до великодніх свят в громаді та небезпеці весняних захворювань. Зазначимо, що з 10 квітня наша громада закінчила опалювальний сезон. Це була найважча зима не тільки в нашій громаді, а всій країні.
То, що були випадки непередбачені. Ну, не мог це все ніхто не передбачити, але принаймні, якщо що ми нічого не розморозили, да, трошки у нас були такі курйозні питання, але саме що погода нам допомогла до цього всього. А Трипільська ТЕС вже на сьогоднішній день подала графіки опресування мереж, тепломереж. Графік я Євгену Михайловичу надам, ну, ви ознайомлені, ми підписуємо. Практично буде теж відключення поетапне, як кожен рік, опресовка мереж, щоб ми теж могли вже на сьогоднішній день планувати підготовку до зими, тому що теж ніхто не може сказати, що нас чекає 23-24.
В нашій громаді останнім часом пройшли заходи по підготовці до Великодніх свят та поминальної неділі. Незважаючи на надто дощову погоду, на кладовищах громади наведено порядок. Також доводимо до відома громадян, що освятити пасхальні кошики ви матимете змогу після 5 ранку, тобто по закінченню комендантської години.
З 23 по 5 годину ранку планують роботу 4 храми. Їм доведено до відома, що не більше 4, 10 прихожан повинно бути в закладі в самому, разом з батюшкою і з печою, з усією групою церковною. Тобто вони можуть бути знаходитися тільки в приміщенні церкви, бо комендантська година. З 5 години всі остальні будуть проводити освячення пасок.
Просимо звернути увагу на те, що разом з весняним теплом активізуються і різні комахи, в тому числі і кліщі. Деякі з них можуть бути переносниками різних хвороб, таких як хвороба Лайма. На цьому зазначив директор Обухівської філії Київського обласного центру контролю та профілактики хвороб Анатолій Власенко.
Ну, люди будуть виходити там на городи даже, десь там відпочивати в ліс. Значить, у нас були випадки хвороби Лайма, ну, кліщового, рикетсіозу, так? Значить, які тут заходи, ну, попередження? Ну, треба оглядати один одного, щоб кліщ не попав. Ну, треба одягатися так, щоб він не міг до тіла добратися. Ну, закриті там носки, якщо в ліс, головний убор, там, щоб за воротник не попав. Ну, інсектициди приміняти раніше, коли був Совєтський Союз, ну, ці ліси оброблялися із авіації, ну, щоб Така була боротьба. А зараз, значить, репеленти приміняти, ну, щоб відпугувати ці кліщі. Ну, це проблема, щоб люди звертали це увагу, що
Слідкуйте за нашими випусками, аби й надалі бути в курсі оперативних рішень виконавчого комітету.